Отже, який внесок зробив Іван Пулюй у світову науку та культуру? Цього року відзначили 180 років від народження Івана Пулюя. Але я розпочну з іншої дати. З 1968 року, коли відзначали 50-річчя відходу у засвіти Івана Пулюя. Тоді на австрійському радіо відомий австрійський фізик, професор Вільгельм Форман, провів 3,5-годинну передачу, присвячену Іванові Пулюєві. І в тій передачі він сказав буквально такі слова. Іван Пулюй належить до найвизначніших наукових постатей XIX століття. Він з тих, котрі спричинилися до змін обличчя нашого світу. Ну, зверну увагу, що не спеціально, не тільки до постатей фізичної науки, а взагалі до наукових постатей XIX століття. Ну і питання виникає, чи не перебільшена, чи не завищена оцінка. Дуже, дуже така важлива характеристика. Ну і, власне, для того, щоб переконатися в тому, що він не помилявся, ну, розглянемо основні напрямки діяльності Пулюя в науці, в культурі. Ну, почалося з того, що вибір шляху в науку Пулюй зробив ще в часи навчання у Тернопільській гімназії. Там він сформувався як особистість, бо організував студентське таємне товариство «Громада». Збиралися громадівці тричі на тиждень. В понеділок студіювали українську історію, в середу мову і літературу, в центрі уваги була поезія Шевченка і в неділю Закон Божий. Тобто, коротко, три ключові слова: історія, мова, віра. Саме вони визначили напрям діяльності і праці Івана Пулюя в гуманітарній сфері. Після закінчення гімназії він вирішує навчатися у Відні, причому паралельно, одночасно у греко-католицькій духовній семінарії, на теології і на філософському факультеті Віденського університету. Причому йому вдалося поєднати справді дуже складні студії, бо, скажімо, як теолог він досконало вивчив давні мови, давньогрецьку, зокрема, і завдяки цьому зумів допомогти Кулішеві у перекладі Біблії.
Ну і студіював фізику, математику і астрономію. Ну і цікавий факт, що ще на другому році навчання на теології він не просто слухав лекції пасивно, але й складав екзамени. Отут є в родинному архіві цікавий документ, свідоцтво, екзаменаційне свідоцтво першого екзамену з математики, який він склав той екзамен ще, будучи студентом другого курсу. Ну і тут навіть цікаво, що по-перше, з найвищою оцінкою, з відмінною оцінкою склав той екзамен. Ну і серед екзаменаторів фігурує прізвище Йозефа Пельцва, це відомий математик, фізик і член Віденської академії наук. Так, поки він закінчив теологію, він склав ще 6 іспитів, тобто фактично 7 іспитів з математики він склав ще будучи теологом. І через те був фактично легко себе почував вільніше під час навчання на філософському факультеті і міг собі дозволити, скажімо, цілий місяць відірватися від науки, від навчання і зайнятися перекладом Біблії Нового Завіту спочатку. То був 1871 рік. Тепер інша оцінка Пулюя, це вже з уст відомого Івана Франка. В своїй праці досить відомі філологи, принаймні її добре знають, студенти, філологи, викладачі. Він автор праці «План викладів історії літератури руської». І там є такі слова. Пулюй 1871 року дав себе знати в руському письменстві як дуже талановитий полеміст у дуже делікатній справі вживання народного язика в церковних книжках. Бо, власне, ще в 1869 році, будучи студентом, він уклав молитовник народною мовою, не язичим, а народною мовою. А в 71 році почав перекладати Біблію, і фактично цього року вже вийшло 4 Євангелія, ну а повний текст Нового Завіту в 1880 року. Тепер спочатку я коротко окреслю основні напрямки діяльності Івана Пулюя, щоб показати, наскільки масштабно і різнопланово він працював, а пізніше розшифрую трохи детальніше по кожному, зміст кожного з цих напрямків. Ну, перший – мова, тобто впровадження народної мови в церковній літературі, побудова системи освіти, тобто Переклад Біблії, публікація своїх фахових праць в виданнях наукового товариства імені Шевченка і боротьба за відкриття Українського університету у Львові. Це такий гуманітарний напрям. Тут він працював фактично систематично упродовж усього свідомого життя. Другий напрям – фізика. Вона включала дослідження в молекулярній фізиці, катодні промені і Х-промені. Третій напрям – теоретична і практична електротехніка, плюс промислова енергетика. Четвертий напрям – винахідництво. П'ятий напрям – науково-організаційна і педагогічна діяльність, бо він був професором і ректором німецької політехніки в Празі, і популяризація наукових знань. Писав дуже змістовні науково-популярні праці як німецькою, так і українською мовою. Шостий напрям – політологія, публіцистика, нація і державотворення. Ну і сьомий – громадська діяльність. Тепер трошки детальніше по тих напрямках. Отже, як я вже згадував, увага до вивчення мови ще проявилася під час навчання в університеті, в гімназії. Видання молитовників. Так от дивіться, він усвідомлював, що потрібно розбудовувати усю систему освіти українською мовою, включаючи з підготовкою гімназійних підручників українською мовою, хоча в той час фактично була тільки одна гімназія, державна гімназія, де викладання відбулося українською мовою, академічна гімназія у Львові. Але, незважаючи на те, що фактично гімназій, ну, за винятком тієї гімназії, майже не було, але він думав про те, що вони колись будуть. І справді під кінець 19 століття появилося ще 4 гімназії, але виникало питання, а для викладання предметів українською мовою необхідні підручники. І він взявся за підготовку підручників гімназійних. Ну, щось він перекладав, ну, наприклад, перекладав дуже хороший підручник з ботаніки німецького автора Геккеля. Ну, і також заохочував своїх колег, скажімо, науковців зі Львова працювати над підготовкою підручників. Ну, я згадував про співпрацю з Кулішем над перекладом Біблії. Повний текст Біблії вийшов друком у 1903 році, вже після смерті Куліша, ну і за участі Нечуя Левицького. І роль Пулюя полягала не тільки в тому, що він безпосередньо перекладав тексти, але й докладався до тих організаційних зусиль, переговори з Лондонським біблійним товариством. Тобто він на себе взяв тягар організаційних тих моментів.
Потім, як дійсний член НТШ, а він обраний був в числі перших у 1899 році, він автор 6 вагомих публікацій фахових у виданнях НТШ. Тобто він розробляв фізичну термінологію української мови. Ну і окремий дуже важливий етап і прикладання його зусиль – це боротьба за відкриття у Львові окремого українського університету. Боротьба тривала дуже довго. Ще у 1902 році він у складі депутації від наукового товариства імені Шевченка звернувся до уряду у Відні з вимогою і мотивацією, що необхідно відкрити окремий український університет у Львові. Боротьба тривала дуже довго, бо значну перешкоду, звичайно, створювали польські чинники, які тут у Львові були, функціонували, скажімо так. Але тим не менше, у 1912 році уряд у Відні таки прийняв ухвалу відкрити окремий український університет не пізніше 1915 року. Ну, звичайно, це не було реалізовано після в зв'язку з війною, але от ті зусилля не припали даремно, бо пізніше все-таки у 1920 році вже у Львові функціонував Український таємний університет. Вже була розроблена термінологія, вже були підручники. Ну, скажімо, гімназійний підручник з фізики написав Володимир Левицький, два видання 1912-1924 року. Тобто база, той поштовх до творення літератури, гімназійних підручників був закладений. Другий напрям – фізика. Ну, починав він з дослідження в галузі молекулярної фізики. На цю тему і захистив дисертацію в Страсбурзькому університеті. Страсбург тоді був німецьким містом. Другий напрям в фізиці – це дослідження катодних променів, які він розпочав вже працюючи у Віденському університеті. Стосовно тих важливостей його досліджень, власне, катодних променів, є два такі факти, які свідчать про масштаб і про визнання його в науковому світі. У 1880 році почав виходити, який виходить до сьогодні дуже відомий авторитетний журнал Science американський, і там була опублікована стаття Пулюя, в якій спростовується хибна інтерпретація відомим фізиком, хіміком, точніше більше хіміком, ніж фізиком, британським Круксом, процесів у розріджених газах.
Це дуже важливо було. І, власне, на ці результати і їх визнав, ну, можна сказати, приблизно ну, років майже 20 після того відомий дослідник і відкривач електрона Джозеф Джон Томпсон, який в своїй лекції, яку він прочитав у 1898 році в Штатах в Прінстонському університеті з нагоди ювілею університету, потім опублікував статтю, і він там дуже чітко показує співвідношення, що зробив в тій науці Крукс і що зробив Пулюй. Незважаючи, що Крукс то його, скажімо, також британець, він Пулюю віддав належне. Тобто про Пулюя знали вже й тоді. І інше свідчення важливе. Тобто він свій цикл дослідження катодних променів завершив монографію німецькомовною у 1883 році, яка була перекладена англійською мовою через 6 років британським лондонським фізичним товариством, яке задумали фізики британські видати в перекладі англійською мовою ті найвидатніші праці, які друкувалися німецькою мовою. Ну, бо, скажімо, на той час німецька мова більш була поширена в науці, ніж французька. Власне, вибрали чотири найвагоміші праці з фізики того часу, не буду називати прізвищ, і серед них Пулюя. Тобто то свідчення стороннє, що минуло 6 років і нічого кращого не було зроблено в тій галузі фізики, ніж зробив Іван Пулюй. Отже, отут якраз є титульна сторінка <clears throat> цієї праці, монографії, і перша сторінка статті Івана Пулюя. Далі, після катодних променів і безпосереднім наслідком дослідження процесів в газорозрядних середовищах катодних променів було відкриття Х-променів. І саме Пулюй заклав основи науки про ці промені. Чому? Бо саме він визначив місце їх утворення, просторовий розподіл, відкрив здатність іонізувати повітря і пояснив природу. Те пояснення природи дуже влучне було, ну, фактично майже таке, яке можна застосовувати і тепер. І основне, отримав знімки найвищої якості з використанням трубки, яку він сконструював ще в 1881 року. І, власне, ті його знімки найчастіше відтворювалися в науково-популярних виданнях, які писали про те сенсаційне відкриття.
Свідченням того, наскільки ті знімки були якісними, є ота фотографія. Вона опублікована в британському журналі The Photogram. І це перший в історії знімок ікс-променевий цілого людського організму. В даному випадку це дитячий організм. Ну, таке враження, що це зроблено не місяць після відкриття променів, то 3 лютого, 2 лютого 96-го року. Що це майже <laughs> на сучасній апаратурі. Так от, підсумовуючи фізику, скажу так, що він відрізнявся фізиці тим, що проводив і експериментальні дослідження, і теоретичні, і виготовляв власноручно прилади. Наступний напрям потужний, і за часом він в фізиці працював всього-навсього безпосередньо в фізиці 10 років. Але зробив надзвичайно багато, і той внесок оцінено теперішніми істориками науки. В електротехніці він працював більше, коли вже став ректором політехніки, заснував кафедру електротехніки. Ну і тут знов-таки серію винаходів, сконструював лампи освітлювальні високоякісні, організував освітлення міста Штайр у Австрії. Потім це як винахідник в галузі електротехніки. Потім він був визнаним експертом з проєктування побудови багатьох електростанцій. Визнання він отримав, власне, за ту роботу, яка важлива для держави. Через те був визнаний державним радником, то високе визнання, ну і відзначений відповідними високими нагородами. Ну, крім того, заснував електротехнічне товариство в Празі, ну і був обраним почесним членом Віденського електротехнічного товариства. Також він опрацьовував теоретичні аспекти електротехніки, винаходи. Багато винаходів запатентованих, зокрема, випрямляч для змінного струму, безпечну станцію телефонну, яка не уражала струмом, бо ті інші станції були небезпечні для використання. Придумав, запропонував метод підвищення вакууму в відповідній техніці, придумав безпечну електричну лампу для гірників і термометр, який дозволяв вимірювати температуру на глибинах вод, в копальнях. Ну і ще, вже не буду детально зупинятися на всіх винаходах, вища школа.
Як викладач. По-перше, цікава річ, він один рік був запрошений до викладання у військово-морській академії у місті Фіуме, це тепер Рієка у Хорватії. І працюючи там тільки один рік, він сконструював прилад для вимірювання механічного еквівалента теплоти, який став широко відомим у світі. Про нього писали і пишуть просто підручники університеті і університетські у Франції, в Британії. Ну, а крім того, у 1907 році на прохання музею в Мюнхені він надіслав копію цього. Тобто, дивіться, дуже за короткий час він зробив те, що було визнане в науковому світі. Став професором, ректором, зачитав курси лекції і, значить, заснував кафедру електротехніки, першу там. Є. Ото, що я також дуже важливий момент є, що він справді дбав за студентів. Він організував в Празі допомогове товариство для студентів з обмеженими фінансовими можливостями, які студіювали електротехніку у 1905 році. Ну, відзначений високими орденами, відзнаками. Ну, і в 1916 році йому навіть запропонували посаду міністра освіти, від якої вже відмовився за станом здоров'я. Ну, а тепер те, що стосується не пов'язано з фізикою, з електротехнікою, а саме політологія, публіцистика і націєтворчість. Коли почалася війна у 1915 році, він зрозумів, що в Україні є шанс здобути незалежність. І видав німецькою мовою брошуру у Празі в 1915 році під назвою «Україна та її міжнародне політичне значення», в якій аргументував, переконував, скажімо, політичну еліту Німеччини і Австро-Угорщини в тому, наскільки важливо, щоб постала незалежна українська держава. В тій брошурі є такі слова. В Європі не буде миру до того часу, поки існує російська могутність, а про її послаблення не можна думати, поки Московщина продовжує володіти Україною. Вільна Україна означає бастіон, безпеку, тому її визволення лежить в інтересах цілої Європи. Ну, під сьогоднішній час, а то написано 110 років тому. Ну, якби дослухалися політичні керівники того часу до слів Пулюя, можна було б уникнути багатьох, скажімо, страхіть ХХ століття.
Ну, ще одна брошура, вже не буду детально зупинятися. А загалом він автор близько 30 статей у різноманітних виданнях – львівських, віденських, празьких. Громадська діяльність. То я вже згадував про заснування товариства «Громада». Заснував також уже в Відні, коли був студентом, товариство богословів, відоме товариство «Січ». І що важливо, до речі, після того, як він поїхав до Відня на навчання, він перебував на території, власне, України, ну, буквально, може, декілька місяців. Тобто він навідувався зрідка до рідного Гримайлова, бував у Львові, там, в Дрогобичі. Але в 1880 році він відвідав Наддніпрянську Україну на запрошення Пантелеймона Куліша. То був літній час, і він там пробув майже 2 місяці. Побував в Чернігові, в Києві, в Харкові. І для чого? Для налагодження контактів з діячами громадськими Наддніпрянської України. Зокрема, в Харкові спілкувався з Христиною Алчевською, ну і обговорив різні варіанти видання літератури українською мовою в Галичині, ну, що було неможливо там, на території підросійській. Потім громадська діяльність. Вже коли почалася війна, він разом з Горбачевським організував комітет допомоги біженцям з Галичини, окупованої російськими військами, ну а також військові допомоги військовополоненим. Заснував фонд підтримки навчання саме української мови молоді у Празі. Ну, спілкувався, допомагав емігрантам з Наддніпрянщини в ті лихолітні часи. В 15-му році виповнилося Пулює 80 років. Українська громада в Празі, яка його добре знала, шанувала. Він у виступі перед громадою, буквально 5 травня 15-го року, по-перше, він привітав з перемогою наших січових стрільців на горі Маківка, ну і сказав там такі слова. Електротехніка, та є найновіша і величава наука, на котрої полі і я чимало потрудився, близька і дорога моєму серцю, але ще ближча і дорожча наша мова, наша література і доля народа нашого. Тепер, наскільки відомо про Пулюя, наскільки ім'я його відоме в науковому світі? Звичайно, завдяки тому, що були публікації не тільки українською, але й англійською мовою, і врешті сталося так, що зацікавився постаттю Пулюя, ну, відомий американський дослідник, фізик Міхаела Ланунціата, який у 1916 році опублікував фундаментальну книжку з історії радіоактивності. Книжка десь під 1000 сторінок. І там він віддав належне внеску, який зробив Пулюй у розвиток фізики до періоду відкриття явища радіоактивності. Йому в тексті виділив 6 сторінок, описав його дослідження як катодних променів, так і Х-променів. І причому, що цікаво, також підкреслив, що він був українським патріотом. Книжка дуже важлива, бо вона рекомендована фізичним студентам-фізикам американських університетів. От то справді, скажімо, такий прорив в популяризації імені Пулюя в англомовному світі. В тій монографії кожен розділ закінчувався таким підрозділом під назвою «Зал слави», де була інформація про видатні постаті, які доклалися до розвитку того періоду фізики. І, скажімо, перший розділ, то розділ «Передісторія відкриття радіоактивності», першим він згадав Демокріта. Чому? Уявлення про атоми, молекули. Так? Є тут, звичайно, згадка і про Рентгена, бо віддав належне тому, що, скажімо, випадковому відкриттю Рентгена. Є згадка про Івана Пулюя, далі Беккерель, П'єр і Марія Кюрі, Резерфорд і багато інших. Тобто на сьогодні, скажімо, ті ж студенти і не тільки студенти знають, що ім'я Пулюя вписано в той дуже поважний перелік імен видатних фізиків того часу. З того всього, от я той перелік 7 напрямків діяльності Пулюя, то справді вражаючий перелік. Скажімо, хтось міг би мені не повірити, скажімо, чи могла одна особа, життя все-таки не таке довге, він прожив 73 роки, зуміла проявити себе у таких різних галузях інтелектуальної діяльності, як фізика, гуманітаристика, техніка, винаходи, публіцистика і так далі. Ну, але саме таким універсалом був Іван Пулюй. Через те можна сказати так, що в історії, світовій історії, відомі постаті, які дуже яскраво себе проявили в багатьох сферах. Ну, як для прикладу, часто згадують Леонардо да Вінчі. Ну, не буду перелічувати, де він став знаменитим і відомим. Так? Постатей такого масштабу, звичайно, дуже мало.
Але й серед них Іван Пулюй виділяється. Бо поєднати таке, ну, розумієте, ну, майже одночасно, ну, працювати для промислової енергетики, будувати електростанції в Австро-Угорщині, причому ще важливий момент, він будував електростанції з урахуванням екологічних вимог теперішніх. Ще донедавна функціонувала електростанція під Прагою, яку він сконструював, і чехи про то пам'ятали. Тобто, справді, постать унікальна, феноменальна і заслуговує уваги, поваги. Ну, а очевидно, на майбутнє потрібно ще більше популяризувати його ім'я і в науковому світі, в англомовному світі передусім. Ну і крім того, щоб і наші сучасники знали, і молоді люди, студенти. От. Ну, тепер я справді дякую за увагу. А, ні, то я не в той бік. Дякую.